Близького друга нардепа від Луцька Ігоря Палиці Коломойського обвинувачують у замовному вбивстві. Так, восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року Ігорю Коломойському, що вже багато місяців перебуває у слідчому ізоляторі, повідомили нову підозру. Слідство вважає, що у дві тисячі третьому році він замовив замах на адвоката. До слова, на той час, коли трапилось вбивство, Палиця і Коломойський вже були партнерами та успішно розбудовували власний бізнес. За даними слідства, у серпні дві тисячі третього у середмісті Феодосії четверо чоловіків жорстоко побили та поранили ножем адвоката. Тоді життя потерпілого вдалося врятувати лікарям, а правоохоронці затримали виконавців замовного вбивства. Тепер же поліція встановила беззаперечні докази, що підтверджують особу замовника. Як повідомляють правоохоронці, мотив Коломойського був такий – помста юристові за відмову співпрацювати у незаконній оборудці. Як повідомляє видання «Бабель», постраждалим юристом є Сергій Карпенко, а у центрі цієї історії підприємство «Дніпроспецсталь». У липні дві тисячі третього року Сергій Карпенко як юрист відмовився допомагати Коломойському отримати акції заводу. Врешті за це і поплатився. Слідство шукало замовника замаху, однак у дві тисячі п'ятому році за дивних обставин справу закрили. А друг Палиці спокійно виїхав за кордон. Нині ж справу про замах на Карпенка знову розслідують, а відомий олігарх Коломойський отримав підозру у замовленні умисного вбивства. дев'ятого травня суд вирішив продовжити тримання під вартою Коломойського до сьомого липня у цій справі, без права на заставу. Близькому другу нардепа з Луцька Ігоря Палиці швидше за все таки доведеться відповісти.
Вчора відбулося
До слова, сам Палиця вирішив раптово, так би мовити, зав'язати з політикою. Олігарх місяцями не з'являється у Верховній Раді. З чим пов'язане таке зникнення із публічного простору і чи, бува, не знайдуть правоохоронці якийсь скелет з минулого у шафі і самого Ігоря Палиці, покаже час.
Яким чином намагаються просунути зміни до Конституції.